Багато відомих акторів під час підготовки до ролей люблять вживатися в образ свого персонажа. Це нібито дуже допомагає влитися в роль і видавати чудовий акторський перформанс. Якщо в деяких акторів це зводиться до якихось безневинних речей і вони просто вчаться грати на музичних інструментах або освоюють яку-небудь нескладну професію, то іншим приходить на думку вливатися в роль відбитого наркомана або затятого алкоголіка, чим вони активно псують нерви колегам, які змушені з ними працювати. Іноді такий дехто, навіть вирішуючи зіграти військового, який не вилазить тижнями з танку під час Другої світової війни, вважає, що йому не потрібно митися ці декілька тижнів, так як це також якимось дивним чином допоможе вжитися в роль. І приймаючи таке рішення, він абсолютно не зважає на всі витікаючі з цього наслідки та людей, які його оточують. Підґрунтям до такого способу підготовки є ціла театральна школа, яка базується на системі Станіславського, що була розроблена ще у 1900 році. І до поціновувачів цієї системи відносяться Деніел Дей-Льюіс, Леонардо Ді Капріо, Бред Пітт і Меріл Стріп. А також одним з великих прихильників цієї системи являється і Хоакін Фенікс. Одного разу актор під час підготовки до ролі навіть оголосив про завершення своєї кар'єри та розпочав піар-тур в якості хіп-хоп виконавця. Після цього більшість фанатів вирішили, що у Хоакіна виникли психічні розлади, або ж він занадто сильно підсів на заборонені речовини. Тож у самовіддачі актора точно можна не сумніватися, що іноді дає свої результати. Критики Фенікса просто обожнюють і навіть називають його хамелеоном за його здатність вживатися в різні образи. Тож сьогодні поговоримо про Хоакіна Фенікса та його перевтілення. Батьки Фенікса були хіппі та учасниками релігійної секти, і дітей у них було багато. Тож у Хоакіна був один брат та цілих три сестри. Всі вони стали акторами, у зв'язку з чим сім'ю Феніксів можна назвати ще однією акторською династією. Правда, на відміну від інших династій акторів, ніхто з сімейства Феніксів зніматися у кіно не планував. Однак батько Хоакіна покинув роботу через травму хребта і потрібно було якось заробляти. Так як грошей у Феніксів не було, а знайомий дитячий агент з пошуку талантів був, всі діти одразу стали потенційно великими талантами, яких почали водити на всі можливі кастинги. Найбільшим талантом серед дітей вважався не Хоакін, а його брат Рівер, який у свої 18 років вже встиг отримати свою першу номінацію на Оскар. Вони з братом розпочали свою кар'єру у 82-му році, знімаючись у різних сімейних проєктах на телебаченні, де Рівер завжди вважався більш традиційним і талановитим, а Хоакін – загадковим та похмурим. Однак у жовтні 93-го року Рівер, який не зміг витримати миттєвої слави, яка на нього звалилася, помер від передозування забороненими речовинами, які він в той час ковтав у непомірній кількості, і найбільшим талантом в сім'ї залишився Хоакін.
Після трагедії з братом він на рік покинув акторську діяльність, але вже в 94-му році повернувся у одній з головних ролей сатиричної комедії «Померти заради». Цей фільм був першою сходинкою Ніколь Кідман до захоплення Голлівуду, в якому їй активно допомагали критики. Стрічка отримала від них 89% позитивних рецензій, більшість з яких були адресовані саме Кідман. Однак гру Фенікса десь за спиною у Кідман теж дехто замітив, назвавши її дуже вдалою. На фоні високих оцінок каса стрічки у 41 мільйон при бюджеті в 20 вважалася непоганою, і після виходу на DVD студія Sony навіть змогла трохи на ній заробити. Після цього Фенікс знявся на другому плані у низці провальних фільмів, які переважно не подобалися ні критикам, ні глядачам. Або ж якщо подобалися критикам, то глядачам не подобалися дуже сильно, через що ставали великими касовими провалами. Всі ці провали не так сильно били конкретно по Феніксу, так як він всюди був на другому плані і його гру в цілому хвалили. Але при цьому існував ризик так і залишитися другоплановим актором в недорогому кіно. Загалом Фенікс знявся в 6 провальних фільмах підряд, і врятувати його від цієї провальної серії зміг лише Рідлі Скотт у 2000 році. Сюжет до «Гладіатора» був написаний ще на початку 60-х років, але мода на жанр пеплум в цей час вже пройшла, і студія не була готова вкладати великі гроші в проект, який виглядає сумнівно. Під кінець 80-х студія дістала сценарій з полиці і вирішила все-таки зняти фільм. Але, як виявилося, початковий сценарій вже застарів і довелося його переписувати. Переписували сценарій одразу 3 сценаристи, а Рідлі Скотт в цей час стояв над ними з великою палицею. Скотту навіть довелося трохи помахати цією палицею, щоб змусити студію позбутися ідіотських, на його думку, моментів сценарію. На головній ролі в фільмі студія хотіла бачити Мела Гібсона, який в той час вже встиг отримати велику популярність завдяки серії фільмів про скаженого Макса. Але режисер захотів, щоб Максимуса втілив на екрані який-небудь менш відомий актор, і взяв на роль іншого фейкового австралійця в лиці Рассела Кроу. На роль Комодуса Рідлі Скотт вже був готовий взяти Джуда Лоу, який успішно пройшов кастинг, але в останній момент постановник вирішив переглянути касету прослуховування Хоакіна Фенікса, яка вразила його настільки, що він одразу побажав Лоу всього найкращого. Рідлі Скотт знімав «Гладіатора» у хронологічному порядку відповідно до подій, які відбувалися на екрані, і в певний момент зйомок Фенікс, який дуже любив ситно і смачно поїсти, суттєво набрав вагу. На питання постановника, чому його антагоніст не може поміститися в об'єктив камери, Фенікс відповів, що римський імператор повинен виглядати переконливо, після чого конфлікт було вичерпано. «Гладіатор» обійшовся студії у 103 мільйони доларів і зміг зібрати у прокаті 465. Рассел Кроу за свою роль отримав премію «Оскар», а Хоакін Фенікс отримав лише номінацію. Всього фільм отримав 12 номінацій на «Оскар», з яких виграв 5.
Так як брат Фенікса Рівер був номінований на акторський Оскар ще десяток років до цього, вони з Хоакіном стали першими рідними братами і на сьогоднішній день єдиними в історії, які обоє отримували акторські номінації на золоту статуетку. Під кінець року Фенікс повернувся до касових провалів з «Ярдами» Джеймса Грея, які при бюджеті в 24 мільйони зібрали в прокаті менше 1 мільйона. Однак такі низькі касові збори можна списати на обмежений прокат фільму, який пройшов лише в США, Канаді та Австралії. Фенікс за свою роль в «Ярдах» знову отримав похвалу від критиків і отримав декілька другосортних нагород, а сам фільм удостоївся номінації на «Золоту пальмову гілку» на Каннському кінофестивалі. У 2001 році Хоакін зіграв роль у сатиричній військовій комедії «Солдати Буффало». Фільм мав усі шанси стати касовим хітом, якби не його прем'єра, яка сталася 8 вересня 2001 року. Вже через 3 дні після цього відбувся теракт з вежами-близнюками, через що чорну комедію про військових публіка почала сприймати різко негативно та антипатріотично. Тому студія вирішила відкласти прокат фільму на 2 роки, і коли стрічку випустили в 2003 році, кіно вже нікого не цікавило, навіть не дивлячись на дуже хороші відгуки. У 2002 році Фенікс розпочав свою співпрацю з Найтом Ш'ямаланом, знявшись у його фільмі «Знаки». Стрічка стала однією з небагатьох дуже успішних у кар'єрі постановника, хоча з самого початку мала виглядати зовсім по-іншому. Головну роль Ш'ямалан писав під літнього актора, розраховуючи на Пола Ньюмана або Клінта Іствуда. Ньюман одразу заявив постановнику, що не планує зніматися в такому якісному кіно, а Іствуд нібито був не проти, однак згодом відмовився через зайнятість. Після цього Ш'ямалан звернувся до Гібсона, і коли той погодився на роль, змінив сценарій під актора. Роль Меріла Геса постановник спочатку запропонував Марку Руффало, який на неї погодився. Однак за тиждень до початку зйомок Руффало терміново знадобилася операція з видалення пухлини, через яку він покинув фільм, і на роль оперативно підібрали Хоакіна Фенікса. «Знаки» було неоднозначно прийнято критиками, що є типовим для постановника Ш'ямалана. Однак вони мали великий касовий успіх, зібравши у прокаті 408 мільйонів при бюджеті в 72. Прибульців, які появилися на екрані всього лише на 1,5 хвилини за увесь фільм, спочатку планували зробити більш схожими на хижака з такою ж здібністю до маскування. Однак постановник вирішив, що його кіно не зможе потягнути такі складні спецефекти. Через рік Фенікс знявся у ще одному фільмі Ш'ямалана, але до початку роботи над ним відмітився також у романтичній драмі «Це все про кохання». Фільмі, що став спільною роботою десятка різних країн, та повністю провалився у прокаті, зібравши лише 480 тисяч доларів при бюджеті в 10 мільйонів та отримавши погані оцінки критиків. Критики постановили, що постановник, беручись за фільм, скоріше за все був під дією інертного газу. Focus Films, яка мала виступити дистриб'ютором стрічки, після побаченого готового фільму одразу відмовилася випускати його в прокат, а Клер Дейнс, яка виконала в стрічці одну з головних ролей, після перегляду розридалася так сильно, що її довелося заспокоювати декілька годин.
Після цього провалу Фенікс повернувся до Ш'ямалана, фільм якого також мав масу проблем. Сценарій «Таємного лісу» злили в мережу ще за рік до виходу фільму в кінотеатри, через що на різних інтернет-ресурсах почало з'являтися багато рецензій до стрічки. Правда, це не завадило стати фільму касово успішним. При бюджеті в 70 мільйонів він зібрав у прокаті 257. Це не настільки високий показник, як у «Знаків», але також досить непогано. При цьому на момент виходу фільм завалили негативними рецензіями, а свою позицію стосовно фільму критики переглянули лише з часом, називаючи його зараз однією з найкращих робіт Ш'ямалана. Окрім цього, в тому ж 2004 році Фенікс також знявся у документальній драмі «Готель Руанда». Фільм виступив досить слабо, зібравши 34 мільйони при бюджеті в 17, що пояснювали серйозною конкуренцією в прокаті, де повністю домінував Вілл Сміт та його метод Хітча. А от критики оминути тему геноциду африканського населення просто не могли, тож видали стрічці 91% позитивних рецензій. Пізніше в цьому році Фенікс також знявся разом з Джон Траволтою у фільмі «Катастрофі. Команда 49». Стрічка про пожежників вже не сподобалася взагалі нікому, і при бюджеті в 60 мільйонів вдалося зібрати тільки 102 та отримати розгромні рецензії. У 2005 році Феніксу пощастило більше, і він відмітився у великому касовому хіті «Перетнути межу». За роль молодого Джонні Кеша Хоакін отримав «Золотий глобус» та другу номінацію на «Оскар». Знімав фільм Джеймс Менголд, який після досвіду біографічного фільму про Кеша в майбутньому також якісно реалізує музичний супровід у його виконанні для свого Логана. Виробництво фільму про Джонні Кеша стартувало ще у 93-му році, і Менголд намагався приєднатися до проекту впродовж декількох років, написавши спільно зі своєю дружиною сценарій для студії Sony. Однак студія відмовилася від запропонованого їй сценарію, і робота над фільмом зависла аж до моменту, коли сценарій викупила студія Fox. Хоакін Фенікс познайомився з Менголдом буквально за декілька місяців до того, як дізнався, що він виступить у фільмі постановником. І коли Менголд запропонував йому прочитати сценарій, Фенікс вирішив, що Джонні Кеш з нього вийде поганий. Тож Менголду довелося деякий час вмовляти актора погодитися на роль. В прокаті «Перетнути межу» взяв цілих 187 мільйонів при бюджеті в 28. І це не дивлячись на конкуренцію у вигляді четвертого Гаррі Поттера, що домінував у прокаті впродовж 20 тижнів і вийшов з фільмом Менголда в один день. У 2007 році Фенікс знову повернувся до провалів, знявшись одразу в двох невдалих фільмах. У «Володарях ночі» він провалювався разом з Маркі Марком та Євою Мендес, де вони назбирали лише 55 мільйонів при бюджеті в 28 та відбулися посередніми оцінками критиків. А в «Забороненій дорозі» Фенікс разом з Марком Руффало та Дженніфер Коннеллі епічно затонули, зібравши 1,8 мільйона при бюджеті в 11 та отримавши розгромні рецензії. У 2008 році Фенікс провалився в прокаті з романтичним фільмом Джеймса Грея «Коханці», який зібрав 16 мільйонів при бюджеті в 12. Але цього разу критики оцінили кіно добре.
Загалом, починаючи з 2008 року, Фенікс повністю вдарився в авторські та драматичні фільми, які здебільшого не цікавили масового глядача. І це в цілому не викликало ні в кого подиву, зважаючи на манеру гри та дивний і меланхолійний характер актора. Апогеєм цього став документальний мокюментарі фільм «Я все ще тут», над яким Фенікс працював разом з дешевшим аналогом Бена Аффлека. Займаючись розробкою фільму, Фенікс оголосив про завершення своєї акторської кар'єри та заявив, що планує просувати себе як хіп-хоп виконавець. І не дивлячись на те, що більшість людей запідозрила постанову в діях актора, досить численна кількість глядачів сприйняла це всерйоз, і Фенікса на фоні його і без того ексцентричної поведінки почали називати психічно хворим. По різних виданнях та на просторах інтернету повсюди почала випливати інформація про те, що Хоакін, схоже, повторює долю свого брата, активно підсівши на заборонені препарати. І всі ці розмови зникли лише після виходу стрічки в прокат. Загалом намагання Фенікса та Аффлека погратися у талановитих творців видалися просто жахливими. Фільм посередньо сприйняли критики, називаючи його огидним та неохайним, а сумбурний знімальний процес призвів до декількох судових позовів за сексуальні домагання та порушення умов контракту, які, правда, були направлені в сторону Кейсі Аффлека. Фенікс пояснював своє багаторічне захоплення зйомкою цього фільму тим, що через численні провали йому пропонували дуже обмежену кількість ролей, за більшість з яких актор не хотів братися, тому і вирішив піти на такий своєрідний експеримент.
Я вважаю, що, чорт забирай, все пройшло непогано. Ось тут натовп махає руками.
Після цього Фенікс продовжив закріплювати на собі образ специфічного актора артхаусного кіно. Одразу чотири наступних фільми, в яких знімався Хоакін, стали касовими провалами, які при цьому мали височенні оцінки від критиків. У 2012 році Фенікс зіграв у фільмі Пола Томаса Андерсона «Майстер». З самого початку зйомки фільму мали стартувати в серпні 2010 року, і на роль, яку зіграв Фенікс, було призначено Джеремі Реннера. Однак фінансувати кіно ніхто не захотів і його відклали на невизначений термін. Коли ж у травні 2011 року фільму дали зелене світло, Андерсон вже домовився про роль з Хоакіном Феніксом, і з Реннером необхідно було попрощатись. Прощатися, звісно ж, довелося не через Реннера, він, зі слів постановника, чудовий актор, але от Фенікс – справжній геній, з яким Андерсон мріяв попрацювати вже давно, тому не зміг не скористатися такою можливістю. При бюджеті в 32 мільйони майстер зібрав у прокаті лише 28. Загалом показник дуже поганий, але для артхаусного кіно, розрахованого на нагороди, важливими були оцінки від критиків, які видали йому 85% позитивних рецензій. У 2013 році Фенікс знявся у ще одному фестивальному фільмі під назвою «Фатальна пристрасть». Цього разу разом з Джеремі Реннером, якого він замінив у «Майстрі». Фільм при бюджеті в 16 мільйонів зібрав у прокаті 6, але свої оцінки та нагороди отримав у вигляді овацій на Каннському кінофестивалі та 86% позитивних рецензій критиків.
Загалом, після цієї серії фільмів кар'єра Фенікса знову могла залишитися на рівні артхаусного кіно, яке абсолютно не цікавить масового глядача. І широкій публіці він би досі був відомий своєю роллю антагоніста в «Гладіаторі». Однак кар'єра актора в цьому ж 2013 році трохи змінила свій вектор. Хоча актор продовжував грати ролі складних та емоційно зломлених персонажів, грати їх він став у більш популярних фільмах. Вдруге вибратися з дешевого артхаусу Феніксу допоміг Спайк Джонс зі своїм фільмом «Вона». Колишній чоловік Софії Копполи задумав ідею свого фільму ще у 2000 році, коли прочитав статтю про веб-сайт, який дозволяє обмінюватися повідомленнями за допомогою штучного інтелекту. Однак тоді знайти час для реалізації своїх ідей він не зміг, і лише в 2010 році йому вдалося зачепити схожу тематику у своєму короткометражному фільмі «Я тут». Це повернуло інтерес Джонса до теми, тож вже через 3 роки світ побачила «Вона». Хоакіна Фенікса на головну роль свого фільму Джонс розглядав одразу, і він став першим актором, якого підписав постановник. На голос штучного інтелекту, з яким взаємодіяв персонаж Фенікса, було обрано Саманту Мортон, яка записала усі репліки впродовж зйомок. Однак вже на стадії постпродакшену Джонс раптом вирішив, що між голосом Мортон та персонажем Фенікса недостатньо хімії, і голос треба замінити. Тоді до роботи над фільмом було залучено Скарлетт Йоганссон, яка повністю переозвучила персонажа Мортон. Також в початковій версії фільму був персонаж, якого зіграв Кріс Купер, і якого з кінцевого фільму повністю вирізали. Монтувати фільм Джонсу допомагав Стівен Содерберг, і він скоротив початкові 150 хвилин хронометражу до 90, повністю позбувшись персонажа Купера і декількох сюжетних ліній. У підсумку всі ці зміни мали позитивний результат. Фільм отримав шалений успіх у критиків, які видали йому 95% позитивних рецензій та доволі непогані касові збори. При бюджеті в 23 мільйони вдалося зібрати 48, що є дуже гарним результатом для науково-фантастичного артхаусу. На сьогоднішній день стрічка входить в топ десятків різноманітних рейтингів критиків як один з найкращих фільмів 21 століття. А розробники ChatGPT неодноразово використовували відсилання до фільму під час реклами та реалізації свого продукту. У 2014 році Фенікс відмітився ще однією роботою спільно з Полом Томасом Андерсоном під назвою «Вроджена вада». Це екранізація роману Томаса Пінчона, яку Андерсон запланував зняти ще під час роботи над «Майстром». Коли виробництво «Майстра» заморозили, Андерсон взявся за написання сценарію і почав переговори з Робертом Дауні щодо виконання головної ролі. В результаті, коли до роботи над «Майстром» приєднався Хоакін Фенікс, замінивши Джеремі Реннера, в своєму новому фільмі Андерсон також захотів зняти Фенікса, тож відмовив Дауні, стверджуючи, що він занадто старий для цієї ролі. Критики оцінили новий фільм Андерсона досить непогано, видавши йому 74% позитивних рецензій, а в прокаті фільм зміг зібрати 15 мільйонів при бюджеті в 20.
Наступному році Хоакін попрацював разом з Вуді Алленом та Еммою Стоун у фільмі «Ірраціональна людина». Фільм став типовою роботою Аллена тих часів, яка не сильно сподобалася критикам і не мала шалених успіхів у прокаті. Однак завдяки невеликому бюджету в 11 мільйонів стала фінансово успішною зі зборами в 27. Вуді Аллен розпродав права на розповсюдження стрічки, і студія Sony, яка займалася прокатом в Північній Америці, залишилася в мінусі зі зборами в 4 мільйони. А в решті світу картина зібрала 23 мільйони, і Аллен на фільмі заробив. Після цього Фенікс знову повернувся до типових для себе фільмів з високими оцінками та збитковими кошторисами. За 2 роки у нього назбиралося цілих 4 таких фільми. «Тебе ніколи тут не було», «Марія Магдалина» та «Не хвилюйтеся, він далеко не піде» мали невеликі бюджети і збори приблизно на рівні цих бюджетів. Тож на продажі прав на DVD та цифру автори здебільшого відбили собі затрати на виробництво. При цьому успіх у критиків з трьох фільмів отримав лише «Тебе ніколи тут не було», якому вони видали 89% позитивних рецензій. Брати Сістерс також мали успіх у критиків, але вже стали досить суттєвим фінансовим провалом. При бюджеті в 38 мільйонів вони зібрали лише 13. Приблизно в цей самий період Фенікс мав шанс знятися у ще одному фільмі Найта Ш'ямалана. Саме його постановник розглядав на головну роль у своєму «Спліті», але Феніксу довелося відмовитися від ролі через загружений графік. І Ш'ямалан в розпачі відправився в бар, де зустрів Джеймса Макевоя, якому, будучи вже на підпитку, одразу запропонував роль. Після серії таких невдач кар'єра Фенікса, здавалося би, знову мала зупинитися виключно на малобюджетних інді-фільмах. Але Хоакіну вже втретє пощастило знайти собі черговий касовий хіт, який навіть затьмарив собою усі його попередні роботи. Зняти екранізацію Джокера у такому нетиповому для персонажів DC стилі Тодду Філіпсу вдалося завдяки жахливому старту кіновсесвіту DC, через який керівництво студії вирішило зосередитися на окремих недорогих фільмах, не пов'язаних з основним таймлайном. Під час написання Джокера Філіпс найбільше надихався роботами Мартіна Скорсезе, зокрема «Таксистом» та «Королем комедій». Студія спочатку хотіла залучити в якості постановника саме Скорсезе, але коли він відмовився, запропонувала роботу Тодду Філіпсу, і Скорсезе залишився в проєкті як продюсер. На роль Джокера керівництво дуже сильно сподівалося залучити Леонардо Ді Капріо, сподіваючись на те, що він захоче попрацювати зі Скорсезе. Але Філіпс, як тільки отримав творчий контроль, забракував цю ідею, заявляючи, що не розглядає на роль нікого, окрім Хоакіна Фенікса. І взагалі-то це не Фенікса треба вписати в кіновсесвіт DC, а кіновсесвіт треба вписувати у світ Хоакіна. Актор, готуючись до ролі, скинув 23 кілограми ваги, на фоні чого, будучи любителем смачно поїсти, переживав сильний стрес, який намагався використати для кращої передачі характеру персонажа.
Згідно з інформацією Hollywood Reporter, зірвати виробництво фільму активно намагався Джаред Лето, якому сильно не подобалося, що студія знімає новий фільм про Джокера без нього, в той час як раніше обіцяла йому власний сольний фільм з персонажем. Він навіть покинув Creative Artistic Agency через це, так як вважав, що її агенти мали розповісти йому про створення фільму раніше і активніше боротися за його версію Джокера. В результаті Лето таки не вдалося зупинити фільм, і він мега успішно виступив у прокаті, обновивши багато рекордів. При бюджеті в 60 мільйонів доларів стрічці вдалося зібрати в прокаті більше мільярда, і це зробило його найкасовішим проектом з дорослим рейтингом в історії на момент виходу, і лише в цьому році з першого місця Джокера скинув Дедпул і Росомаха. Окрім того, стрічка отримала цілих 11 номінацій на Оскар, одну з яких видали і Хоакіну Феніксу. Після успіху Джокера актор не став зраджувати собі і продовжив зніматися у недорогому артхаусі, який провалювався у прокаті. C'mon C'mon 21-го року зібрав у прокаті лише 4,5 мільйони при бюджеті в 8 та отримав 94% позитивних рецензій. Загалом фільм став типовою роботою студії А24, яка знову не була розрахована на масового глядача. У 2023 році у Фенікса вже сталося два великих касових провали, правда, один для сервісу Apple, тож там все назвали дорогою рекламою сервісу. Спочатку Фенікс провалився з фільмом «Всі страхи Бо», який був ще одним артхаусом від студії А24, але цього разу з трохи більшим бюджетом в 35 мільйонів. Зібравши в прокаті лише 11,5, фільм приніс студії збиток в розмірі 35 мільйонів. Правда, так як А24 здебільшого не фінансує свої проекти повністю самостійно, збитки розподілилися між чотирма незалежними компаніями. Що страшніше як для студії, так і для Фенікса, так це те, що критикам фільм також не сильно сподобався, і оцінки у нього дуже посередні. Під кінець року Фенікс вперше з часів «Гладіатора» знову об'єднався з Рідлі Скоттом в історичній драмі «Наполеон». Роботу над фільмом Скотт розпочав ще в 2021 році, але через ковід та акторські страйки в Голлівуді початок зйомок постійно переносили, через що фільм і вийшов лише наприкінці 2023 року. На роль Наполеона Скотт одразу розглядав лише дві кандидатури – неназваного актора, чиє ім'я ми скоріше за все ніколи не дізнаємось, і Хоакіна Фенікса. Зі слів Скотта, Фенікса він обрав після його неймовірного перформансу в «Джокері», а не тому, що вже працював з ним раніше. Ходять чутки, що Рідлі спочатку планував трохи інше кіно, і коли до фільму приєднався Хоакін Фенікс, то почав змінювати персонажа під себе, навіть вимагаючи залучити до написання сценарію Пола Томаса Андерсона та погрожуючи покинути фільм. Тому існує думка, що Рідлі Скотт багато в чому поступився Феніксу у своєму фільмі, і це вплинуло на кінцевий результат.
Наполеон виступив в прокаті просто жахливо, зібравши лише 220 мільйонів доларів при бюджеті в 200. І за оцінками аналітиків, сервіс втратив на фільмі в районі 300 мільйонів, так як щоб досягти беззбитковості, необхідно було збирати понад 500. Студія Sony, яка займалася прокатом стрічки, нічого не втратила, так як усі маркетингові витрати також покривав сервіс Apple, а Sony за прокат просто забирала собі 8% від зборів. Рідлі Скотт, який на етапі виходу фільму повсюди ходив і розповідав, що в нього є набагато краща режисерська версія, сподівався випустити її на сервісі через декілька місяців. Однак після катастрофи в прокаті Apple відмовилася від цієї ідеї. І повернулася до неї вона лише нещодавно, все-таки видавши версію фільму довшу на 40 хвилин. Критикам Наполеон не надто сподобався, а особливо були незадоволені французи, які звинувачували Скотта у викривленні історії та приниженні постаті Наполеона. Для Фенікса фільм став першим настільки серйозним провалом в кар'єрі. За винятком «Гладіатора» того ж Рідлі Скотта, актор старався не влазити в дорогі фільми і тому не провалювався так стрімко, а цього разу все-таки вліз. У цьому році від провалу Наполеона йому, схоже, вдасться відбілитися. Сиквел Джокера, в якому він зіграв на пару з Леді Гагою, виходить в кінотеатрах вже зараз і очікувано має стати великим успіхом. Бюджет фільму відносно першої частини суттєво виріс, хоча поки точно невідомий. Але судячи по тому, що трейлер фільму почав бити рекорди переглядів одразу на виході, перевершивши попереднього рекордсмена студії в лиці Барбі, ажіотаж навколо стрічки буде суттєвий, і він скоріше за все стане касовим хітом на рівні третього Дедпула. Тим більше, що конкуренції фільм практично немає. Тому Фенікса знову усі будуть носити на руках, і він продовжить зніматися у своєму артхаусі. Правда, нещодавно в безхмарному і світлому майбутньому актора згустилася дуже велика чорна хмара. Фенікс мав зіграти головну роль у гей-драмі, яка створювалася навколо його персони, і в останній момент актор відмовився від ролі, порушивши контракт, через що студія і продюсери втратили величезні гроші, так як проект довелося скасувати. Чому актор так різко покинув фільм, достеменно невідомо. Згідно з основною версією, Фенікс злякався занадто відвертих сцен, що трохи не схоже на актора, дивлячись на всі його попередні ролі, і звучить дещо дивно. Для репутації Хоакіна така відмова може мати доволі неприємні наслідки. Взагалі кар'єра Фенікса виглядає як типова кар'єра актора не для всіх, і якби не декілька великих винятків, для масового глядача він би залишався малознайомим та нецікавим. Однак ці самі декілька винятків, які виникали у нього дуже рідко, але періодично, і роблять актора в певному роді унікальним. Йому пощастило запам'ятатися глядачам у тих небагатьох великих фільмах, де він знімався, і при цьому все одно навіть там втілювати на екрані дивних і неоднозначних персонажів. Тому в подальшому, мабуть, актор продовжить той самий курс. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.